В аеропорту главу уряду урочисто зустріли представники обласної та міської влади, а також керівництво правоохоронних органів Дніпропетровської області. З аеропорту Микола Азаров поїхав до Інгулецького району, де відбулося урочисте відкриття оновленого після реконструкції проспекту Південного. У рамках реконструкції проспекту Південний, яка розпочалася ще минулого року, було оновлено фасади будинків, облаштовано нові спортивні майданчики, зупиночні комплекси, створено нові зони відпочинку, встановлено ілюмінацію, реконструйовано сквер і палац культури Південного ГЗК тощо.
Ну, дуже красиво, ми дуже довольні, дуже раді, дуже раді це саме. Вот, спасибо нашому меру, нашому директору нашому комбінату, вот, за те, що возложили стільки средств, стільки денег вложили на это, на реконструкцію нашого рідного комбіната і нашого проспекту.
Сделали дороги, сделали пляж, сделали это самое, садики, все на свете сделали. Спасибо им.
Усі переваги безшумної трамвайної колії та новий трамвай особисто випробували Микола Азаров разом з представниками обласної та міської влади. Вартість проекту реконструкції проспекту Південний склала 42 мільйони гривень. Більше 10 мільйонів з них у рамках проекту партнерства влади та великих підприємств надало підприємство ПАТ «Південний ГЗК». Наразі триває другий етап реконструкції. Зокрема, виконані роботи по відновленню і благоустрою ставка, розташованого на житломасиві підприємства. Його урочисте відкриття відбудеться вже 19 жовтня.